Ти що хочеш? Ти що хочеш? Поможіть!
Але є винятки, коли працівникам військкоматів дозволяється застосувати силу. Тобто, бо часто ми чуємо, коли ми бачимо спростування після відео, де хтось когось б'є, пхає машину, що це все вирізані відео і починало все набагато гірше, що просто спровокував ситуацію чоловік, якого хотіли там вручити повістку, і вже військові були вимушені. Тобто, що може вимусити по закону їх до таких дій?
Ну, дивіться, працівник територіального центру комплектування діє відповідно до положення, яке затверджене, і воно і чинне законодавство не надає йому право застосовувати силу до військовозобов'язаних.
щоб запхати в машину когось?
Те, що, можливо, інколи таке трапляється, це є очевидне перевищення службових повноважень. І, очевидно, за такі речі мало би бути покарання. Що можуть робити територіальні центри комплектування чи їх працівники на вулицях? Перше, роз'яснювати, тобто пояснювати людині, чи знає вона, чи не знає, що війна, є правила військового обліку, кожен військовозобов'язаний має перебувати на військовому обліку. Це ж нормально. Говорити з людьми, роз'яснювати. Тут я нічого тут кримінального і незаконного не бачу. І друге, якщо є така потреба, запрошувати до територіальних центрів комплектування, в тому числі шляхом вручення повісток.
Щоб закрити питання з так званим затриманням потенційно мобілізованої людини, чи можна таку ситуацію змоделювати? Йде чоловік, його зупиняють представники ТЦК, просять показати документи. Він каже, я з собою не маю жодних документів. Вони їм кажуть, добре, сідайте з нами в авто, давайте на місці вже розберемося. Або ж навіть вручають повістку, кажуть, і поїхали, якщо він має документи, вручають повістку і поїхали з нами. Ця людина має повне право сказати, я не хочу з вами їхати, до побачення.
Так.
Це буде все по закону.
Представники територіальних центрів комплектування не мають повноважень затримувати, не мають повноважень здійснювати привід в межах кримінального процесу. Адміністративне затримання можуть здійснити працівники органів поліції не більше 3 годин. Тобто, якщо особа повідомляє представникам територіального центру комплектування, що в неї є інші плани, і відповідні працівники не можуть обмежити її свободу пересування, вони можуть спілкуватись, вони можуть запропонувати отримати повістку для уточнення військово-облікових даних в той чи інший військовий комісаріат, і людина приходить і уточняє ці дані.